Доброго дня! Сьогодні мені надійшов лист. Ось в такому конвертику. Скажіть, чи цікаво вам, що там, про що йдеться в цьому листі? Звісно, я була дуже здивована, що цей лист насправді про допомогу, а надіслала його матінка Земля. І вона попрохала мене, щоб я вам розповіла її історію. Зараз я вам зачитаю, про що пише до вас матінка Земля. У стародавні часи, коли тільки з'явилися люди, я дуже раділа та вирішила у всьому їм допомагати і стати їм мамою. Я подарувала багаті та чисті ліси, у яких мої діти добували собі їжу, прозорі чисті річки та озера, повні риби та питної води, чарівні гори, моря, океани. Я спостерігала, як мої діти росли, навчалися будувати будинки, лікарні, потім з'явились машини, потяги, ракети. Мені стало тяжко дихати від усього диму, який вони викидували в природу. Але ж мої діти і я змогла пристосуватися. Коли з'явилися пластикові та целофанові речі, я дуже злякалась, але вирішила, що мої діти, люди, дуже розумні та зможуть захистити і мене, і себе. Але трапилось жахіття. Сміття стало дуже багато. Його не сортують, не викидають повсюду. Ліси зникають. У річках зникає все живе, та з них вже неможливо пити воду. Повітря стало дуже забруднене. Та я захворіла. Любі діти, допоможіть мені, будь ласка, вилікуватись. Ось такий лист надіслала нам наша матінка Земля. Отже, дітки, скажіть мені, чи готові ви допомогти вилікуватися нашій землі? Ми вже знаємо з вами, як важливо сортувати сміття. Тому сьогодні ми поговоримо, як же можна вилікувати нашу землю. Сміття є природнім Яке ми не будемо сортувати, тому що що відноситься до природнього сміття? Шишки, листочки, гілля. Це можуть використовувати тваринки, комашки. Наприклад, тогорічне листя можуть використовувати білочки, ведмеді для того, щоб облаштувати свої барлоги, нірки, ось своє житло. А є сміття, яке обов'язково потрібно сортувати. Якщо ми з вами будемо сортувати сміття, то його можна буде повторно переробити. І з нього можна виготовити також корисні речі. Наприклад, коли ми сортуємо папір, то з нього можна виготовити вам розмальовки, аркуші, зошити. Якщо ми будемо збирати і сортувати скло, з нього також можна виготовити вироби зі скла. Тобто завжди потрібно сортувати сміття, щоб воно не забруднювало нашу землю, а повторно його виготовлять, і ви не зрозумієте, що це виготовлено зі сміття, тому що воно буде перероблене і зроблене так само, як і нове. Тому потрібно завжди сортувати сміття. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Від чого землі добре, а від чого землі погано. Ваше завдання подивитися на екран і підібрати картинка, від якої добре землі, і картинка, якій землі погано. Поїхали!
А ще наша планета Земля – це легені. Вона дихає через кущі, дерева, рослини. Тобто, чим більше в нас лісів, дерев, кущів, тим і нам краще, тому що є дерева, які дають нам плоди, і тим чистіше наше повітря. Тому я сьогодні пропоную вам посадити деревце або кущик, або квітку. Це буде милувати як і людині око, тому що це дуже гарно, так і допоможе вилікуватися нашій планеті Земля. Отже, зараз ми будемо садити з вами деревце верби на вербну неділю. Це була просто гілочка верби, але ми поставили їй водичку, вона дала корінці. І зараз ми посадимо її біля річечки. Став. І засипаємо.